Троє травмованих, серед яких двоє дітей, внаслідок автозіткнення у Бродах Золочівського району. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посилання на поліцію Львівщини. Дорожньо-транспортна пригода сталася 26 березня близько 20:45 на перехресті вулиць Шептицького та Конюшківської у Бродах. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Опель Астра», 27-річний житель Бродів, здійснив зіткнення з автомобілем Volkswagen Passat під керуванням 34-річного мешканця одного з сіл Червоноградського району. Внаслідок ДТП отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичних закладів троє осіб. Водій «Фольксвагена» та його пасажирка, дворічна жителька одного з сіл Червоноградського району, і пасажир «Опеля», п'ятирічний мешканець Бродів. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на срок до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до 3 років. Правоохоронці встановлюють обставини події, інформують у поліції Львівщини. Будьте обережні на дорогах.